Друзі, вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal. І це відео про зарплати в Європейському Союзі. Дуже цікава статистика, послухайте. Тут в мене стаття на inpoland.com, трошки така собі на російською мовою, я буду перекладати, ну щось не знайшла українською, не знаю, чому нема. І так, зарплати в Польщі підвищуються, ростуть швидше за всіх в Європейському Союзі, але ще поступаються Заходу. І так, нові дані. Середня річна зарплата робітників з повною зайнятістю в Європейському Союзі у 2024 році становила 39 800 євро, повідомляє Євростат. Це більш ніж на 5% більше у порівнянні з минулим роком. В 16 країнах з попереднім роком. В 16 країнах ЄС зарплати підвищилися, росли значно швидше середнього показника по Союзу. Польща знаходиться на вершині рейтингу зрісту зарплат. Так, середня зарплата в країнах ЄС, де вона найвища. Річна зарплата, яка перераховується на повний робочий день, показує середній рівень доходу робітника з урахуванням того, що він працює повний рік на повну ставку. Такий показник дозволяє більш точно порівнювати рівень доходів між країнами. І так, по даним Євростату, у 2024 році середня скоригована річна зарплата в ЄС зросла на 5,2% по порівнянні з 2023 роком. Середній показник становив 39 808 євро, тоді як у 2023 році він дорівнював 37 840 євро. Лідери за середньою річною зарплатою в ЄС. Послухайте. Люксембург майже 83 тисячі євро, Данія 71 600, Ірландія 61 100, Бельгія 59 600, Австрія 58 600, Германія 53 800. Найменші середні зарплати зафіксовані у Болгарії 15 400, Греції 18 тисяч, Угорщині 18 500. В Польщі середня річна зарплата в 2023 році становила 21 250 євро, що є шестим що є шостим найнижчим показником в ЄС. Для досягнення середнього рівня по ЄС польським зарплатам не вистачає 18 500 євро. Де зарплати ростуть найбільше? Серед країн Європейського Союзу найвищий ріст зарплат у 2024 році зафіксований в Румунії 16,7%. Польща займає друге місце. Середня зарплата у 2023 році становила 18 200 євро, а рост за рік становив 16,6%. Далі. За останні 10 років найзначніший ріст зарплат спостерігався в Румунії 209,9%, Литві 184,9% і Болгарії 155,4%. З 2014 року зарплати в Польщі зросли на 96,2%, що є сьомим результатом по ЄС. Ну і висновок. Хоча ріст зарплат в Польщі залишається одним із швидких в Європі, так, по <clears throat> абсолютним показникам країна все ще відстає від західноєвропейських країн. Це важливо, ну тут <laughs> такий висновок, це важливо враховувати, очевидно, і роботодавцям, і робітникам, а також тим, хто планує переїзд або кар'єру в Польщі. Отже, користуйтеся інформацією, будете знати, як тут справи, які справи з зарплатою, з тим ростом і взагалі, ну, якби тенденція непогана, правда? Всього найкращого, до побачення.